Друже, Джонні вітає тебе на каналі. У нас сьогодні восьме завдання, називається «Хвилелом» у Starship Troopers. Воно обіцяє бути ще більш напруженим, ще більш важким, ще більш драйвовішим. Отже, почнемо.
Attacks are reported across Kwalasha, overwhelming local defenses.
По всій Квалаші повідомляють про атаки, які нищать все на своєму шляху.
But hope is not lost.
Але ми маємо надію, що жуки не зможуть захопити форт Меру, незламну базу операцій мобільної піхоти.
The tide of insects will meet their match at Fort Meru, the mobile infantry's formidable base of operations. From their new headquarters in high orbit to oversee the conflict, military command has expressed their full confidence in Meru's ability to withstand the coming siege.
Командування, яке ретельно контролює ситуацію зі свого нового штабу, який знаходиться на орбіті, виказує повну впевненість в тому, що Меру зможе вистояти.
Don't doubt this redoubt.
Форт вистоїть, а жуки ні.
The bug stops here.
Так, отже, почнемо. Мені ці ось катсцени, ці заставки, не знаю, веселять так же само, як і сама гра. Просто ось ці діалоги, ну не діалоги, а монологи. Вони такі трешові, такі, як на мене, безглузді.
It's a complete shit show out here.
Ми тут в повному лайні. Я стільки жуків не бачив ще за часів Великої Квалаші.
I haven't seen this many bugs since Big K.
Цим падлюкам не вистачило розуму чекати в печерах та нарощувати свою кількість.
Clever bastard. Waiting down there all this time, building their numbers.
Але їм не пройти повз гармати форта Меру.
But they won't get past the guns of Fort Meru.
Тут ми їх і знищимо.
This is where we hold them. Outer defenses will get hit first.
Зовнішня лінія оборони буде знищена в першу чергу.
Make them pay for every inch of ground.
Нехай вони заплатять за кожний метр землі. Так, перше, що нам треба зробити, перше, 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 де? Треба встановити... Так, так, так. Ось це.
Dropships on stand.
Ось це. Нам потрібні пожежники.
Here comes the first wave.
Просто наближається перша хвиля.
First wave.
Перша хвиля?
How many more bugs can we look forward to?
Як багато жуків нам варто чекати? Ви дійсно хочете це знати?
Do you really want an estimate?
Infantry,
Ні,
No, not
Tell us what to do.
не дуже.
really.
Alert. Bug attack inbound.
Нам треба починати будувати якомога більше цих пожежників. Я гадаю, ще один загін поставити, бо зараз ми не маємо цих е, поінтів.
Engineers reporting. Roger that. Stash your tools and
Так, давайте їх десь подалі поставимо. Е, поки що ми не маємо цих поінтів е, військової підтримки.
Goodbye, troopers.
Але з часом нам їх будуть давати, і треба буде швидесенько будувати нові кулеметні турелі.
Command has recognized the forward supply depots are too vulnerable.
Командування вважає, що склади в першому ешелоні в небезпеці.
Fleet will begin transferring these supplies to the checkpoint base just in front of Fort Meru.
Повітряні сили почнуть переміщувати запаси на базу поблизу форта Меру.
Так, завдання дуже важке, завдання цікаве. Нам треба зараз деякий час протриматись.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
Протриматись, о, тигри, жуки, о, обожнюю.
Alert. Bug attack inbound.
Протриматись якомога довше на цій лінії оборони, потім на цій, і, відповідно, десь ближче до середини або до кінця гри ми відступимо до, до самого цього форту меру.
Trooper standing by.
Так, звідси тигри йдуть, треба їх пригостити. Ну, давайте, давайте.
Infantry standing by.
Назад, назад трохи. Добре, молодці.
Our war support has increased,
Tell us
Так, є,
sir.
what to do.
є нові очки підтримки. Давайте цей кулемет поставимо як приманку.
Alert. Bug attack inbound.
Look alive, trooper. Yes, sir.
Look alive, squad moving out. Troopers, come on, you apes.
Та швидше, швидше.
Sir.
А, також ми отримали один додатковий транспортник. За те, що ми відразу побудували на базі.
Roger that.
Trooper standing by.
Так, куди нам його кинути?
Sir.
За те, що ми відразу на базі побудували будівлю, ну, будь-яку будівлю, по суті. У цьому, у форту меру.
Sensors are picking up new bug threat activity.
Оп, активність.
This whole damn area must be riddled with bug tunnels.
Тут вся територія покрита норами жуків.
We got hives popping up amid our forward outposts.
Вони з'являються прямо перед нашими позиціями.
Trooper standing by.
Tell us what to do. Yes, sir. Engineers, follow me. Affirmative.
Так, я гадаю, вже можна відтягувати пожежників сюди.
Yes, sir.
Зараз проб'ють нашу тут лінію оборони.
Infantry standing by.
Infantry standing by.
Напевно, навіть якось так станемо.
Trooper standing by.
Як тільки проб'ють нашу лінію оборони, треба буде швидко
Sir.
Dropships on standby, ready for orders.
будувати. О, отримали ще один.
War support has increased, sir.
О, ще, ще.
Fleet has established a new supply depot in the second line.
Так, то було зарано. Повітряні сили встановили новий склад боєприпасів на другому ешелоні оборони.
This position should suffice to hold against any further arachnid attacks.
Ця позиція дозволить стримувати атаки.
Roger that.
Збила мене з думки.
Fleet has dropped extra supplies near the checkpoint base.
Біля другого ешелону оборони повітряні сили скинули вам боєприпаси.
Yes, sir. Engineers, follow me.
Що, ще один давайте поставимо, доки їх помалу будуть нищити.
Alert. Bug attack inbound.
А, ми не встигнемо, напевно, зараз тут жуки вилізуть і тут вилізуть. Ну, давайте спробуємо поставити.
We've advanced to the next battle tier, sir.
Можливо, нам пощастить. Так, ми отримали змогу будувати нові, кращі війська.
Yes, sir.
Так, давайте якомога більшу шкоду їм нанесемо. Спробуємо. Ну, просто хоча б спробуємо це зробити.
Alert. Bug attack inbound.
Sir.
A unit has been promoted, sir.
Так, що у нас тут? Зараз гранати перезаряд... Ох, встигнути хоч трохи, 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 хлопці, давайте.
Sir, arachnids are disrupting one of our bases.
Тримайтесь.
We've lost contact with a comms base. A unit has been promoted. We've got a
Engineers reporting.
Забув за своїх пожежників.
unit under attack.
Так, давайте ще тут на горі. І треба вже викликати нові підкріплення.
We've got a unit under attack.
А, кого-кого? Давайте цих хлопців. Поки що. Ну, доволі, доволі непогано. Довго ми їх тут протримали.
Sir, engineers, follow me.
A unit has been promoted, sir.
Давайте ще десь тут в кутку.
We've got a unit under attack.
Оп. Трохи провтикав, трохи провтикав. Треба було відразу підібрати. Так, давайте вперед, хлопці. Ще два загони. Опа. О, то в нас тут тилу буде, буде цікаво.
Tell us what to do.
Так, ще один кулемет, кулемет, кулемет. Давайте тут поставимо.
Sir, this way.
Тут щось прохолоджується. Шановне панство. Ну давайте, хлопці. Так, нам дали шанс
Engineers reporting.
перевести своє... перевести дихання.
Look sharp. Roger that.
Щоб не заважали один одному.
Command admits they may have underestimated the strength of the bug surge.
Командування визнає, що, можливо, трохи недооцінили жуків.
All supplies will be transferred into Fort Meru Depot in case the outer defenses cannot hold.
Всі запаси будуть переміщені з другого ешелону до форта Меру на випадок прориву другого ешелону.
Alert. Bug attack inbound.
Чотири хвилини? Ого, то забагато? То дуже довго.
Our war support has increased, sir.
Так, ці підрозділи не приймають жодної, жодної участі, треба якось... А, можна тут знизу поставити, треба виправляти цю ситуацію. О, ми отримали...
Engineers reporting.
Стоп, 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 стоп. Ну, давайте побудуємо ще один кулемет. Чи не треба?
Отут буде горе стопудово. Чи, можливо, краще знищити два кулемети і побудувати гранатометників, щоб о, цих тигрів валити без проблем?
Standing by.
Не знаю, не знаю, що краще. Давайте спробуємо поки що так. Сподіваюсь, що у мене вийде пройти це з першого разу.
Tell us what to do.
Sir, intel reports a new bug threat in our sector.
Stash your tools and move out.
Опа. О, о, я гад... О, я пам'ятаю, я пам'ятаю, це, це жах. Так, давайте прочитаємо. Жук-скорпіон – це смертоносний штурмовий жук дальньої дії, здатний викидати потужний промінь плазми зі свого вигнутого хвоста, який може ефективно вразити більшість цілей. Завдяки оптичній формі та досить е, товстій броні, цей вид дуже стійкий до пошкоджень легкою зброєю.
Engineers reporting.
Alert.
Engineers, follow me.
Bug attack inbound.
Ні, в такому випадку нам точно треба нищити.
Troopers, listen up.
Так, нам точно треба де... Демо... Та сто... А, я не то, не, не, не то обрав.
Standing by.
Та що таке? Так, демобілізуємо ці кулемети. І нам треба замовити собі гранатометників. І кого ми ще демобілізуємо?
Tell us what to do.
О, все. Давайте швидесенько. Ні, ні, не треба їх.
Listen up.
Давайте зараз тут один, один загін загине в нас.
Waiting order. Troopers, standing by.
Sensors are picking up new bug hive activity.
Ну, тримається ще. О, опа!
Another bug hive has been detected on our west flank. We've got to collapse some of those caves and cut down their numbers.
Troopers, listen up.
Alert. Bug attack inbound.
Listen up. With me.
Look sharp, troopers. Sir, yes, sir. Roger that.
Так, треба, треба нам знищити. Нам потрібні гранатометники. Ще одна хвиля йде. Так, що мені робити з моїм тилом?
Tell us what to do.
Що робити? Треба як мінімум відремонтувати цей кулемет. І побудувати гранату. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, оце лишенько.
Awaiting order. Roger that. Affirmative.
Давайте вперед.
Let's go.
Our war support has increased, sir.
Affirmative.
Weapons hot.
Так, давайте вперед, вперед, вперед. Встигнуть. Щось гранатометники якось слабо з ними впораються. Так, де пожежники? Кулемет, кулемет провтикав.
Alert. Bug attack inbound.
Треба було побудувати новий кулемет.
We've got a unit under attack.
Так, тримайтесь, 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 тримайтесь.
A unit has been promoted, sir.
Ви маєте кинути гранату. Давайте наступні. Так, а я викликав нових гранатометників? Ні, Джоні.
Sir, intel reports a new bug threat in our...
All supplies have been extracted from the outer bases and shifted to Fort Meru.
Всі запаси зібрані з зовнішніх баз та переміщені до форту Меру.
Alert. We've got a unit under attack.
Так, ну непогано тримаються. Непогано тримаються. Я доволі... При тому, що я дуже погано контролю юнітів. Дуже погано. Я собою дуже незадоволений. Так, що ми можемо ще?
We've got a unit under attack.
Давайте ще гранатометників. Треба було зв'язківця замовити. А, я ще можу його замовити, добре. Так, непогано, непогано. Давайте тут ще один кулемет поставимо. Ми вже, власне кажучи, можемо відійти, відступити до форту.
We've got a unit under attack. Arachnids are disrupting one of our bases.
Але я гадаю...
We've got a unit under attack.
Я гадаю, поки що будемо намагатись тут їх стримувати. Так, які будівлі в нас дост... О! Так, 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 точно, Моріта. Моріта два.
Sir, arachnids are disrupting one of our bases.
Піхота з Морітою два.
We don't, don't have enough supply capacity, sir.
Та що, а чого вони не будують? А, де? А, ось, ось є, добре.
We've lost contact with a comms base.
Давайте десь тут.
Roger that.
Зв'язківців десь позаду будемо тримати. Так, я геть втратив контроль над своїми військами, Джоні.
As the most senior officer still on the ground, you've been put in charge of Fort Meru's communication stations and defenses.
Ви залишились найстаршим офіцером на поверхні. У зв'язку з цим отримуєте контроль над системою зв'язку і захисту форта Меру.
The Wavebreaker gun batteries should have no trouble obliterating the remaining bug hordes.
Гарматні батареї «Хвилелом» допоможуть вам добити залишки жуків. А, закриті ворота.
We've got a unit under attack.
Закриті ворота.
Alert. Bug attack inbound.
Давайте назад, назад. Давайте ще одну турельку тут поставимо.
Bugs have tunneled right up to the front wall.
Жуки вирили тунель біля стін. Вони прямо під нами.
They're right on us. We've got to hold the line here.
Необхідно утримувати оборону. Ні, треба якомога довше спробувати протриматись.
We've got a unit under attack.
У цих скорпіонів дальність стрільби набагато більше, ніж у мене.
We've got a unit under attack.
Так, все. Доволі бавитись, давайте будемо займати стіни. Все, хто залишився знизу, я не винен. Так, давай. А, так, а до речі, до речі, до речі, ні, снайпера нам не потрібні точно.
We've got a unit under attack. We don't have enough supply capacity, sir.
А, у мене не вистачає ресурсу. Давайте спробуємо відновити наші втрати. Краще ми будемо отримувати шкоду тут, і нас будуть прикривати ці хвилеломи, ніж ми будемо рватись вперед. Ой, відставити, відступимо назад, і наші хвилеломи будуть просто дуже сильно терпіти.
We've got a unit under attack.
Опа, опа, б'ють, б'ють, б'ють. Так, а чого я вас тут зібрав всіх докупи?
We've got a unit under attack.
Давайте сюди частина. Так, в мене ще недоступні нові війська.
We've got a unit under attack.
Я маю забагато цілих воїнів. Так, всіх зібрав в одному місці, Джонні. Так, ну сюди наче не лізуть. Давайте тут на всякий випадок просто один загін залишимо.
We've got a unit under attack.
Awaiting order. Affirmative. Yes, sir. Kill 'em! Let's go! Look sharp, troopers.
Що, давайте спробуємо відновити. Можливо, у нас щось з цього путня вийде.
We need more guns, more troopers to carry them if we are to hold this fort.
Нам треба більше гармат та більше людей, якщо ми збираємось втримати цей форт.
Hang in there.
Тримайтесь, повітряні сили вже на шляху до вас з боєприпасами та озброєнням.
Dropships are already en route with supplies and munitions.
Better get here fast.
Їм краще поквапитись, а поки будемо робити те, що можемо.
In the meantime, we'll make do with what we have.
We've got a unit under attack.
Так, а де, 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 де? А, відновив.
Sir, move it or lose it, people.
Ось сюди.
Roger that.
Alert.
Rockets, we're up.
Давайте гранатометників кудись сюди в кут.
Bug attack inbound.
Sir, yes, sir.
Викликаємо базу, прийом.
Look sharp, troopers.
Боже, ми всі загинемо. Ви не зрозуміли? Ми всі загинемо.
Так, і я гадаю, гранатомет десь сюди треба також.
A unit has been promoted, sir.
Так, ну нач... Ох, яка їх тут сила силена. Так, де, де ці, хто тут, хто тут з гранатометників є? Ой, забагато цих жуків. Ой, забагато.
A unit has been promoted, sir. We've got a unit under attack.
Так, давайте відразу відновлювати втрати. Будемо брати тільки Моріту з ем ка два. Е, ем ка два з Морітою і гранатометників.
We've got a unit under attack. A unit has been promoted, sir.
Ой, а от за ворота я забув.
We've got a unit under attack.
Так, а куди він? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Джонні.
We've got a sensor under. Sensors are picking up new bug hive activity.
Так, є. Наступний. Дістаєш? Ні? Давайте ближче. Треба першочергово нам нищити саме цих. Ух ти. Так. Ні, стоп, стоп, стоп. Перш ніж іти. Ось сюди зроби добро. Я вже втратив одну башту.
A unit has been promoted, sir.
Один хвилелом втратив.
Our war support has increased, sir.
І не помітив того.
Dropships on standby, ready for orders.
Dropships have arrived with extra supplies and munitions.
Вам були доставлені необхідні боєприпаси та озброєння.
They will remain on standby to deliver reinforcements.
All right.
Так, мені... Добре, це не буде зайвим.
Let's get some more boots on these walls.
Мені дали трохи часу перевести дихання. Так, а нам же і... О, тут знищили мені ворота. Я взагалі покинув цей фланг.
Sir, roger that.
Сам винен.
Moving to position.
Alert. Bug attack inbound.
Sir.
Давайте сюди побільше піхоти.
Roger that. I don't care if it's heavy. Move out. Sir, affirmative. Get those launchers moving.
Так, а тут мене голий фланг.
Ready to go.
Піхоти. Це жахлива бридка планета жуків, найворожіша з відомих планет.
We've got a unit under attack.
Капець, воно напружено. І стільки просто сплошне м'ясо. Так, е, за скорпіонів забув.
We've got a unit under attack.
Скорпіони то пріоритет.
We've got a unit under attack.
Ready to go.
Що в нас на цьому фланзі? О, ні, Джонні.
We've got a unit under attack.
Джонні, прийом. Що ти дурнею займаєшся? А ви що стоїте, хлопці?
We've got a unit under attack.
Так, я трохи панікую вже. Так, давайте сюди.
Get to that position.
Get ready.
Так, є, непогано. Ну, як непогано, якщо це можна так назвати непогано.
Ready to fire. Roger that. Get ready. Sir. Ready to fire.
No more bugs in sight. Is it over?
Це все?
Unfortunately,
На жаль, ні. Жуки зараз роблять ще одну спробу знищити форт Меру.
bugs have broken through at multiple points and are now concentrating all their strength on Fort Meru.
Судячи з усього, втрата форту неминуча.
It seems inevitable the base is going to fall.
Then we have to evacuate all remaining personnel.
Тоді ми маємо евакуювати весь персонал, що залишився, вивести якомога більше людей.
Get as many people out as we can.
Alert. Bug attack inbound.
Цікаво, скільки це часу займе.
Yes, sir. Sir. Yes, sir. Sir.
Ready to go.
Там ще й танкери йшли.
Ready to fire.
Sir, intel reports, sir, arachnids are disrupting one of our bases.
Так, давайте в сторону. О, о ні, а вони вже тут, на базі. А вони ж через стіни перелазять. Так, що в нас тут відбувається?
Alert. Bug attack inbound.
Є. Ні, давайте сюди. Так, які тут справи?
We've got a unit under attack.
Так, ну, наче все не так погано. Минула хвиля виглядала найбільш так, такою страшною.
We've got a unit under attack.
Так, тут хвилелом має впоратись.
We've got a unit under attack.
Sir. Affirmative. Rockets, we're up.
We've got a unit under attack.
Ой, ми тут зараз без хвилелома залишимось. Так, раз, два.
We've got a unit has been promoted, sir.
До речі, треба було будувати кулеметні турелі. Що то я так втиканув? Кулеметні, гранатометні турелі можна було будувати. Зробити двох пожежників,
We've got a
Over
і
unit under
there.
вони бігали, можливо, навіть ремонтували ці моріти.
attack.
А ну давайте подивимося. Ні, не можуть ремонтувати. Так, тільки половина.
Tell us what to do.
We've got a unit under attack.
Тільки половина людей еваку...
Squad ready. I want a fire position.
евакуювалась.
Yes, sir.
Давайте вперед сюди.
Fire at will.
Тут у нас що? Тут більш-менш... Ну, типу, могло б бути і гірше. Так, тут ми зараз втратимо гранатометників.
Evacuation is about fifty percent completed. Hang in there.
Давайте піхоту трохи поближче підведемо. І тут десь я маю, маю ще...
Roger that.
Маю мати піхоту ще.
Yes, sir. Affirmative. Engineers yes, sir. Squad ready. Roger that.
We've got a unit under attack.
Orders affirmative. Yes, sir. Roger that.
Так, який стан справ у нас? О, ну, ну тут непогано, непогано. Та не треба йти туди.
О, тут ми відбились.
We've got a unit under attack.
Ну, це завдяки Моріті, я гадаю, загалом. Ух, так, ще можна загін піхоти зробити.
Orders? Affirmative.
І пожежників. Ох, ми не можемо і ворота ремонтувати. Гармату, на жаль, на жаль.
All non-combat personnel have been evacuated.
Весь персонал порту евакуйований.
Get out of there, Sam.
Забирайтесь звідси, Сем. Всі, хто ще бореться, повертайтесь до десантних кораблів.
Everyone who is still fighting, fall back to the dropship. Get out of here while you're still in one piece.
Забирайтесь звідси, поки ще цілі. Доволі таки швидко. І я б сказав, доволі легко. Доволі легко, але дуже цікаво і дуже напружено. Цікаве завдання, друзі. Нагадую вам за вподобаєчку, за коментар. І на цьому все. З вами був Джоні. Слава Україні, друзі. До зустрічі!